Недавно вожді зустрічались, про мир на землі домовлялись, але їх поважна розмова та нібито байка Крилова. Про лебедя рака читали, як воза вони доправляли, у поміч ще й щуку гукнули, та воза у полі забули. Сказав всім розсудливо Трамп, хай військо зупиниться там. А Путін сказав, що Донбас цікавий, панове, для нас. Зеленський сказав всім панам, Донбасу я вам не віддам. І знову ця давня картина, ніхто цю війну не зупине. Народ має далі страждати і байки Крилова читати.